Вітаю в цьому відео астрологічні коментарі щодо війни в Ізраїлі. По-перше, я висловлюю своє співчуття постраждалим е, і жертвам війни в Ізраїлі. І хочу сказати, що я на даний момент можу, ну, астрологічну яку інформацію з приводу цієї війни. Як зазначалося в минулих прогнозах, затемнення, яке відбувається в Терезах в цьому жовтні, воно означає складні задачі для людей, які народжені під знаком Терези, а також для держав, лідерами яких є Терези. Ми можемо побачити, що в карті Бенджаміна Нетаньяху багато планет в Терезах. Це означає, що він, ну, попадає в такі от складні обставини, коли він вимушений в цих обставинах щось робити. Я трохи подивився іншу інформацію в інтернеті. Багато людей е, якби кажуть претензії до Нетаньяху, що чому ізраїльська розвідка не побачила такої загрози. Хочу відзначити, що, як я говорив в своїх прогнозах, що під час затемнень люди погано соображають. І інформа... ну, і це для нас, для українців, може свідчити про те, що ми в своїх подіях життєвих теж можемо чогось не помічати, щось може уходити повз нашу увагу. І це означає, що ми можемо більше теж помилятися. Тому я, наприклад, зосереджую увагу не на тому, що Бенджамін Нетаньяху, в чому він помилився або не помилився, ізраїльська розвідка, а в чому я і мої е, підписники, хто дивляться відео, я звертаю увагу, що ви можете чогось не помітити важливого під час затемнень. Саме тому часто астрологи пропонують під час затемнень не приймати дуже е, складних рішень. Також я хочу підкреслити і провести паралелі, як Бенджамін Нетаньяху знак зодіака Терези, так і Путін знак зодіака Терези. І я продовжую стверджувати, що ця осінь, як для Нетаньяху, вона, ну, от виявляється поганою. Ну, не, про Нетаньяху я раніше прогнозів не дивився, бо ніхто не запитував в мене прогнози по Ізраїлю, що буде відбуватися, жодного запросу мені не поступало такого.
минулого року, і тому я це не дивився. Але нас, українців, цікавить, що відбувається в Україні і що відбувається з Путіним. І я продовжую стверджувати, що у Путіна, як і у Нетаньяху, як представника знака зодіака Терези, теж відбуватимуться восени проблеми. Тобто, <coughs> тобто я вважаю, що Путін не виграє від того, щоб там війна. І далі, що ще я можу е, сказати? Е, з початку весни, коли Сатурн зайшов в Риби, я прогнозував, ну, всякі складнощі і проблеми не тільки в очільника Московського патріархату, а взагалі в релігійних людей, в релігійні, і релігійні якісь конфлікти під час Сатурна в Рибах. Сатурн в Рибах буде знаходитися два роки ще. І це означає, от в частності в Ізраїлі, така релігійна країна, центр християнства, <clears throat> Ізраїль, Єрусалим. І от при Сатурні в Рибах там теж відбуваються складні проблеми. Це якось пов'язано з релігійними аспектами. Іслам, християнство, там, центр християнства, там, оця протиріччя в християнські такі, от там у нас в Україні в Московському патріархаті і, і Київському, а там от свої такі протиріччя. Тобто, поки Сатурн в Рибах, а він ще два роки, це якісь проблеми, вони будуть актуальні. Зараз восени <clears throat> навпроти Сатурна, от в жовтні, знаходяться планети. Ліліт перейшла в знак зодіака Дєва навпроти Риби. Це означає от конфлікт між такими релігійними якимись процесами і, і нерелігійними. Ліліт в Дєві напроти Риб буде дев'ять місяців, тобто це означає, що проти Ізраїля негативні енергії, ну як деякі кажуть, сили зла, вони будуть, ну, дев'ять місяців, поки Ліліт в Дєві знаходиться. А, ну, на початку сильніше відчувається, там, взимку, восені слабкіше. А, деякі країни є в резонансі з деякими знаками зодіака. У України, наприклад, є деякий резонанс з плодородним знаком Телеця. От Ізраїля деякий резонанс з знаком зодіака Риби, який пов'язаний в тому числі з релігією, також з морським регіоном. Ну і менталітет ізраїльського народу, він схожий на деякі характеристики риб, можете в інтернеті почитати. Тобто, і поки Сатурн в Рибах, це означає, що в Ізраїлі, тобто два роки, ну така складна буде ситуація. Також те, що відбувається під час затемнень, воно теж носить доволі інертний характер. Тому я прогнозую, що швидко ця війна, на жаль, не закінчиться. Ще раз маю слова співчуття постраждалим від війни і до нових зустрічей.